В четвер, 30 жовтня, завершилась стадія 1/8 фіналу Кубка України з футболу, матчі якої відбувалися протягом 3 днів. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків цього етапу. Стартувала стадія 1/8 фіналу у вівторок, 28 жовтня, трьома поєдинками. В стартовому матчі між собою зійшлися першоліговий Чернігів, який до цієї стадії потрапив завдяки дискваліфікації Кривбасу, та представник другої ліги українського футболу Лісне з Київської області. Голів у цьому матчі вболівальники чекали аж до 77-ї хвилини, коли Анатолій Романченко вивів Чернігів вперед, реалізувавши пенальті. Та на останній компенсованій хвилині право на пробиття 11-метрового отримали вже гості, і цим правом скористався Сергій Рибалка, перевівши гру в серію післяматчевих пенальті. Ця серія розпочалася з неточних ударів Романченка та Назара Волошина, з якими впорались голкіпери обох команд. Далі Чернігів не хибив, а ось остання спроба Дмитра Грищенка виявилася катастрофою. Максим Татаренко витягнув його удар з кута, чим вивів Чернігів вперше в історію цього клубу в чвертьфінал національного кубку. В другому матчі між собою зійшлися представники першої ліги. Чернівецька Буковина приймала тернопільську Ниву. Господарі поля мали перевагу впродовж усього першого тайму, що й підтвердили наприкінці стартової 45 хвилинки. Спочатку на 37-й хвилині Євген Підлепенець відкрив рахунок у матчі, а на 44-й Петро Стасюк подвоїв перевагу Буковини. В другому таймі господарі поля могли довести справу до розгромного рахунку, натомість пропустили самі. На другій компенсованій хвилині відзначився Андрій Бей. Проте часу у тернополян відігратися вже не було. Буковина виходить в чвертьфінал і відзначає свою 14-ту поспіль перемогу в усіх турнірах. Паралельно з матчем у Чернігові в Києві на НТК імені Баннікова відбувався ще один поєдинок 1/8 фіналу Кубка України, в якому зійшлися представники другої ліги нашого футболу. Столичний «Локомотив» приймав Вінницьку «Ниву». Гра проходила переважно за переваги господарів поля, але до по-справжньому гольових моментів справа доходила рідко. А коли на 78-й хвилині Олексій Сахненко залишив «Локомотив» у меншості, здалося, що гості можуть переломити хід цієї гри. Але на першій компенсованій хвилині «Локомотив» отримав право на небезпечний штрафний удар, який реалізував Вадим Коновалов. 1-0, київська команда вперше в своїй історії виходить в чвертьфінал Кубка України. Продовжилась програма 1/8 фіналу національного кубка у середу, 28 жовтня. В цей день відбулося також три матчі.
У першому з них відбулося ще одне протистояння представників першої ліги України. Сумська «Вікторія» в Тростянці приймала «Інгулець» Петрового. Господарі поля мали розкішну нагоду відкрити рахунок вже на 15-й хвилині, коли заробили право на пробиття пенальті, але удар Руслана Паламара пішов вище поперечини. За це «Вікторія» поплатилася на початку другого тайму, коли на 50-й хвилині Андрій Меленчук вивів «Інгулець» вперед. Як не намагалися сумчани до кінця гри змінити цифри на табло, та в них це не вийшло. 1-0, далі крокує «Інгулець». Тим часом в Черкасах за право зіграти в 1/4 фіналу національного кубку між собою змагалися представники української прем'єр-ліги. ЛНЗ приймав львівський «Рух». Матч пройшов за рівної боротьби, і, як правило, у таких поєдинках все вирішує один єдиний забитий гол. Так сталося і цього разу. На 55-й хвилині автором переможного м'яча став нігерійський легіонер ЛНЗ Проспер Обах, який відзначився вже в четвертому матчі поспіль. Таким чином, ЛНЗ доєднується до когорти тих команд, які вперше в своїй історії потрапили до вісімки найкращих цього турніру. Головне протистояння не лише цієї стадії, а можливо і всього розіграшу Кубка України, відбулося у Києві, де «Динамо» приймало «Шахтар», що стало повторенням минулосезонного фіналу цього турніру. Перший тайм пройшов повністю за переваги гірників, але забитих м'ячів вболівальники так і не побачили. Але на початку другого тайму Лука Мейрелиш вивів «Шахтар» вперед. Після цього ж на футбольному полі була лише одна команда – «Динамо Київ». Господарі відмінно провели заключну чверть поєдинку, коли й забили двічі. На 72-й хвилині Андрій Ярмоленко зрівняв рахунок, а на 79-й Едуардо Гереро, який замінив якраз Ярмоленка, забив, як потім виявилося, переможний м'яч. «Динамо» крокує далі, а «Шахтар» складає з себе повноваження чинного переможця цього турніру, а це означає, що у нас буде новий володар Кубка України. Імена останніх двох учасників однієї четвертої фіналу Кубка України визначилися 30 жовтня. Останній представник аматорів, футбольний клуб «Агротех» з села Тишківка, що на Кіровоградщині, в Хмельницькому приймав представника першої ліги України «Фенікс-Маріуполь». Гості вийшли вперед на 38-й хвилині, коли після удару Андрія Вільхового та невеличкого рикошету м'яч опинився у сітці воріт господарів. Але на 77-й хвилині ветеран українського футболу Олексій Чичиков зумів зрівняти рахунок та перевести гру у серію післяматчевих пенальті. В ній команди виконали по 8 ударів, а вирішальною стала невдала спроба захисника «Агротеха» Павла Бовтуненка. Отже, «Фенікс-Маріуполь» перемагає і долучається до когорти команд, які вийшли до чвертьфіналу Кубка України вперше в своїй історії.
Найбільш результативний матч однієї восьмої припав на останній поєдинок цієї стадії. В Житомирі харківський «Металіст 1925», представник української прем'єр-ліги, приймав першоліговий «Агробізнес» з Волочиська Хмельницької області. Номінальні господарі поля домінували впродовж усього першого тайму і відкрили рахунок вже на шостій хвилині, коли нігерійський легіонер харків'ян Петер Ітодо скористався помилкою захисту та воротаря «Агробізнеса». На 18-й хвилині Іван Калюжний, знову скориставшись помилкою захисників, подвоїв перевагу «Металіста 1925», а на 45-й хвилині Петер Ітодо оформив дубль. Щойно стартувала друга 45 хвилинка, «Металіст» забив четверте. Після розіграшу з кутового голом відзначився Денис Антюх. Здавалося, все, інтрига похована. Але іншої думки були футболісти «Агробізнеса», які ледь не створили диво. На 66-й хвилині Максим Войтиховський після розіграшу штрафного відіграв один м'яч. Ще через 3 хвилини хороший дальній удар дався Івану Гаврушку, рахунок вже 4-2. А на 90 плюс першій хвилині Роман Толочко також ударом за меж штрафного майданчика зменшив відставання «Агробізнеса» до мінімуму. Але часу у команди з Хмельниччини відіграти ще один гол вже не вистачило. Поразка 3-4, за яку «Агробізнесу» точно не соромно, ну а «Металіст 1925» можна привітати з виходом в чвертьфінал. Отже, до вашої уваги ще раз результати усіх матчів 1/8 фіналу Кубка України з футболу. Найбільш популярним рахунком став 1-0. Так закінчилося 3 з 5 зіграних матчів. Також глядачі побачили дві серії післяматчевих пенальті, ну і жодній з тих команд, яка перемогла, не вдалося зробити це з різницею більше ніж в один м'яч. Жеребкування 1/4 фіналу Кубка України відбудеться 8 листопада у будинку футболу. Участь у ньому приймуть наступні команди: представники української прем'єр-ліги «Динамо Київ», «Металіст 1925 Харків» та ЛНЗ Черкаси, чотири представники першої ліги «Буковина Чернівці», «Інгулець Петрове», «Фенікс-Маріуполь» та футбольний клуб «Чернігів» і одна команда з другої ліги «Столичний Локомотив». Базова дата чвертьфіналу – 2 квітня.